Друзі, ну що ж, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про товариський поєдинок, який відбудеться завтра о 18:00 за місцевим часом. Це матч між київським «Динамо» та «Мамелоді». Сьогодні поговоримо про завтрашній товариський поєдинок, ну і взагалі поговоримо про київське «Динамо». Взагалі, ну давайте вже розпочинати. Ну, а перш, підготовка київського «Динамо» до нового сезону чемпіонату України триває. Також триває підготовка до головного матчу проти «Партизана» в Лізі чемпіонів. Нагадаю, що матч проти «Партизана» відбудеться 23 серпня. Тобто, взагалі, не за горами, да, поєдинок проти «Партизана». Ось, підготовка триває, кияни вже зіграли 4 матчі проти Інгульця, проти Падерборна, проти Шальки та проти Брондбю. Інгулець Динамо Київ перемогло 4-0 на початку липня. З Падерборном була нічия 0-0 в рівній битві. З Шальки була нічия 2-2 в рівній битві. Атака на атаку. Перемогти могли як і кияни, так і Шальки могло перемогти. Бойова нічия 2-2. Ну і буквально на днях Брондбю Динамо Київ обіграло 4-0. Кияни обіграли датчан з рахунком 4-0. І ось ця перемога над Брондбю, над доволі таки сильною командою, вона, звичайно, дає впевненість сили, да, київського «Динамо». Ось тут такі перемоги, вони завжди дають наснагу. І ось ця перемога мене ось дуже сильно тішить. Динамо Київ перемогло дуже сильного опонента, данський Брондбю, команда, яка вище була Копенгагена, на секундочку, Копенгаген там, який там Юнайтед там вигравав, на секундочку. Тобто Брондбю завершив сезон на другій позиції. Більше того, датчані посіли на одне очко там лише від Мідтьюлланда відстали. Тому кияни молодці, перемогли дуже сильну команду. Команда Динамо Київ в хороших кондиціях. Я дуже щасливий за українську команду. В команді хороша атмосфера. І я бачу, що київське «Динамо» на правильному шляху. Команда прогресує з кожним поєдинком, становиться цікавіше. Мені дуже сильно сподобалися комбінації, які, наприклад, були в попередньому матчі проти Брондбю. Дуже багато молодих футболістів, які прогресують. Тому кияни молодці, вони набирають. А що таке Мамелоді взагалі? Що це взагалі за команда Мамелоді? Мамелоді – це команда, яка грає В Північній Африці. Вони, до речі, стали чемпіонами Північної Африки. В них буде кваліфікація в Лігу чемпіонів, але не в Європейську лігу чемпіонів. Є там різні ліги чемпіонів, ось європейська, там американська, ось Мамелоді буде грати в африканській лігі чемпіонів, Мамелоді буде проходити там кваліфікацію. Ось. Команда дуже хороша, я ж кажу, вони чемпіони Північної Африки, команда організована. Ось, да, програли там фінал Кубка Африки, Кубок Північної Африки, програли вони 1-2. Але в цілому команда непогана, ось, дуже сильна, тому киянам, звичайно, що легко завтра не буде. Дуже сильний суперник у київського «Динамо» перед «Партизаном» це Мамелоді. Там, до речі, буде Уніон Берлін. До речі, ось завтра матч з Мамелоді, а післязавтра Уніон Берлін йде у київського «Динамо». Ну а потім важний матч проти «Партизана». Да, проти дуже сильного «Партизана». Тому що «Партизан», я вам хочу сказати, доволі таки сильна команда, вони в хорошій кондиції. Ось, тому для киян, звичайно, що важливо перемогти, для того, щоб отримати ось цю додаткову впевненість. Да, це товариський поєдинок. Головне на товариському поєдинку відпрацювати якісь схеми, комбінації. Да? Ось, результат, напевно, тут на другому плані, але все-таки перемагати приємно і, як не крути, але перемога навіть в товариському поєдинку додає команді додаткової впевненості. Так ось, завтра 18:00 кияни проводять збор в красивій Австрії. І справді дуже красиво. Біля гор там Динамо Київ проводить свої матчі. Взагалі така хороша, хороша атмосфера. Там гори, повітря свіже. Ну, здорово, здорово. І кияни проводять там збори. Справді дуже красиве місце, де кияни проводять ось і збори, товариські матчі. Там дуже красиво. Дуже красиво і команді, звичайно, що ось потрібно ось перепочити, да, ось на таких місцях, да, в такій місцевості. Дуже був важкий сезон київського «Динамо», потім дуже багато футболістів за національну збірну України пограла. Зараз команда в хорошій формі, готується до нового чемпіонату і до «Партизана», до Ліги чемпіонів. Кияни на правильному шляху. Завтра я очікую дуже важкого матчу. Мамелоді дуже сильна команда.
Але я думаю, що кияни все-таки переможуть. Ну, мінімально, десь так 3-1. Думаю, так. Це моя така думка. Думаю, що кияни переможуть 3-1. Що, друзі, думаєте ви по поводу цього матчу, можете написати в коментарях. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.